12 тисяч і він ваш. Всіма улюблений Nissan Rogue 2019 року. У даний бюджет ви можете спостерігати дану модель. До вашої уваги Nissan Rogue 2019 року. Це вже однозначно рестайлінг на комплектації SV. Є в нас пошкодження по передній частині автомобіля, але нічого страшного кримінального тут немає. Все це замінюється, робиться, монтується, дефектується. Неодноразово і не один варіант у нас знаходиться в нинішній час на СТО. Тому любимо ми їх складати, практикуємо, як ви можете побачити. Спрацювала одна подушка на кермі. Даний варіант у нас на передньому приводі. Автомобіль повністю заводиться та пересувається. Автомобіль в доволі чудовому технічному стані. З незначним пробігом в 110 тисяч миль. Для когось це, звісно, багато, для когось мало, але що я вам можу сказати? Покажемо вам автомобіль з кожних сторін для вашого ознайомлення, тому що автомобіль є актуальний лот і буде торгуватися. Нічого страшного тут немає. Ще раз повторимо, 2019 рік з пробігом 110 миль. В такому стані знаходиться салон автомобіля. Перейдемо до нашого українського ринку, будь ласка. Ціни у нас стартують орієнтовно від 12 тисяч, як ви можете побачити. Дані автомобілі потребують ремонтних робіт, як ви можете побачити. Ми ж вам пропонуємо 19 рік, 12 тисяч, вже повністю готовий автомобіль, готовий до експлуатації. Так от, Кріс, наших людей хлібом не корми, але дай Nissan Rogue. Тому, дорогі наші, звертайтесь, приженемо найкраще для найкращих. З вами був менеджер Дмитро і всім гарного дня.